Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную дитячий зимовий костюм. Е, модель називається Kalborn е, зеленого кольору. Це е, зеленого кольору, це, це такий е, цікавий е, м, колір курточки з е, квіточками. Е, до дівчат, звичайно, це костюм, який е, розрахований на те, на те, що будуть його одягати дівчата, е, снігуреньки. Тобто це е, е, костюм має е, два, м, дві єдиниці. Це курточка і штанці. Штанці червоного кольору. Е, це стандартні гарні штанці і курточка ось така, як ви бачите. Вона має красивий е, на сонці е, м, е, малюнок. Це такі е, ліпісточки, такі яскраві е, квіточки, і кожна дівчина буде е, як квіточка в цьому костюмчику. Є капюшон. Капюшон має можливість відстьобуватись. Є молнія, яка е, захищена ще і закльопками по бокам. Е, ліпучки, ліпучки. Тут на, на ліпках, е, на, на приліпках вона справа та зліва і е, молнія. Отак е, відстягу-, відстьобується ця, е, м, цей м, капюшон. Затягується резинка, щоб можна було обтягнути більше е, об'єм цієї, цього капюшону. Ну, це дуже зручно. Внутрішня частина, оце е, бавовна така, вона е, дуже приємна на дотик. Е, також є е, вставочки з флісові, оце флісові вставочка. Це карман. Ну, звичайно, це взагалі-то гірськолижний костюм, але якщо буде і на дворі гуляти дитина, дуже буде пасуватиме. Через те, що е, розрахований костюм до гірськолижного курорту, то є отакий больший великий карман. Він дозволяє сюди покласти гірськолижну маску. З другого боку е, має інформаційну, інф-, е, м-, має, м, на, на, нашивку, куди написується ім'я, телефон і е, адрес е, того, хто це носить. Внутрішня частина має підюбник. Оця е, додаткова така е, підюб, е, нейлонова частина е, з резинкою застьобується на два, е, на дві закльопки і е, захищає талію від попадання під е, куртку е, холодного е, повітря чи снігу. Е, кармани, звичайно, є, вони на молнії.
Достатньо глибокі кармани. Сюди в кишені можна покласти що, що завгодно, і ваша кишеня буде захищена від е, снігу завдяки е, дуже ну, комфортному ось такому е, молнії. Кишеня ліворуч, праворуч. Ну, звичайно, це завжди. Нижня частина є е, з резинкою, тобто кофточку можна, е, курточку можна буде підтягнути об'ємно завдяки ось такої резинці. Ну, це воно, звичайно, дуже корисно. Дві молнії. Дві молнії задають можливість при застьобнутому курточці знизу відкрити для того, щоб поправити штанці, якщо буде потрібно. Костюм Kalborn зеленого кольору, куртка, штанці червоного, вироблений з технологічної тканини, яка має мембрану три тисячі. Штанці з червоного кольору, з підтяжками на молнії і на одній закльопці. Є бокові, бокові кишені, ну вони вже поменше за розміром. І нижня частина брючин має молнію, дозволяє одягати дуже зручно гірськолижні ботинки, і е, вставка ось така нейлонова, яка плотно прилягає до е, ботинок і не буде попадати сніг чи холодне повітря під штанці. Тобто це костюм з технологічною тканью три тисячі мембрана, яку має, не промокає. Якщо буде перегріватись дитина, то зайве тепло буде наружу, на повітря виходити через те, що тканина дише. Ну і сама красива конструкція, комбінація цієї комбінезону, куртка і штанці, вони дуже пасуватимуть. Є різні розміри, є можливість прийти в наш магазин, поміряти дитині і потім придбати. Бажаєте замовити по телефону, можете перейти через наш YouTube канал VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там все є. Можна замовити у нас на сайті veloviva крапка com крапка ua. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!